Про червоний буйок, білий капелюх і дівчинку жабенятко. Пливу, а насправді несе мене, несе море солоне. Як каже одна моя подруга, плавати я вмію тільки на морі. В моєму випадку не так категорично, адже я цілий рік ходила на плавання в четвертому класі. Тому доречно згадати класика. Мы все учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь. А море, воно ніби підставляє свої руки, і якщо ти довіришся йому, несе тебе, несе обережно, лагідно, мов заколисує. Ой, вибачте, це я пірнула у романтичну хвилю. Отож, несе мене море солоне, але я теж працюю руками, ногами, як то кажуть, по... Не хочеться казати як, самі розумієте, бо була б дівчам малим, то звучало би як жабенятко, а так і так, і ще по-всякому допливаю до буйка. А біля нього, червоненького, капелюх, білий, широкополий, покриває жіночу голову. Мені здалося, що жінка тримається на плаву завдяки буйку, але виявилося, що вона на своєму плавзасобі. Не знаю, що він в неї за таке, але вона отеє щільно затисла під грудьми, обхопивши руками так, що виглядало, як та газдиня, що висить на плоті. Жінка відчула наближення якоїсь істоти, тобто мене, і почала робити оберти в мій бік. І бац! Ну ні, жіночки, так не можна. Відпочинок має впливати на ваш вираз обличчя так, щоб коли ви чи хто на вас глянув, то міг сказати личенько, ну лице, ну якщо вже не так, то хоча б на фейсбучний манер face. Ну не фея. Але ж чому має бути пика з убивчим поглядом? Тю, і чого це вона? Може, вирішила, що я маю намір захапати цей буйок? Промайнуло в моїй голові. Як кожна звичайна людина, я прийняла цей вираз обличчя на свій рахунок і почала жвавіше гребти подалі. Через певний час на зворотньому шляху я трималася максимально можливої дистанції та, коли краєм ока вловила оберти білого капелюха у мій бік, пірнула, аби мої очі не виділи отеє, самі розумієте що. У вухах булькотіло від води і в голові булькнула фраза «Achtung, Achtung, Minen, Minen».
Та коли я побачила під водою юрбу усілякої манюньої, гарнюньої живності, рибок, медузок, крабиків, що тікали чимдуж зі страху ховатися в камені, у пісок, то виринула я з цього морського царства такою, такою дівчинкою-жабенятком. Стою, посміхаюся собі, людям, чайкам, що поряд гойдаються на воді, всім, всім. Аж чую, зліва від мене нашою мовою гомонить, щебече дівча. І так безстрашно плюхкається у морі. Вона пірнала раз за разом з татових рук, плечей, пірнала, лопотіла щось сама собі, потім просила тата підкинути її ще вище, потім сама стрибала, здіймаючи рученята вверх до неба, високо, високо. Я посміхалася і дивилася на неї, подумки промовляючи: «Дівчинка-жабенятко». Мимоволі мої очі знайшли червоний буйок, білий капелюх і погляд, той самий погляд і незмінний вираз обличчя жінки, котра теж споглядала, як пірнає і гомонить дівча. А малечу заохочувала моя посмішка. Вона озиралася, дивилася мені в очі і знову стрибала у синь неба, пірнала у бірюзу моря і гомоніла, гомоніла нашою мовою. Так, у Созополі море кольору бірюзи і тепле-тепле. І ця дівчинка, жабенятко, залишиться в моїй пам'яті теплим-теплим спогадом.